Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогоднішнє моє відео буде відео про шкарпетки, адже це звіт, черговий звіт за вересень в рамках спільного проекту «Шкарпеткова корзиночка», який започаткувала е, Оксанка Левчук, канал її «Просто в'яжем» з Оксаною Левчук. І в цьому спільному проєкті ми щомісяця показуємо, які шкарпеточки ми ми зв'язали за поточний місяць і взагалі, що ж у нас виходить. Так, проєкт такий довготривалий, він триває з червня по грудень, і щомісяця ми, <laughs> як то кажуть, намагаємося зв'язати якісь шкарпеточки і похвастатися вам своїми виробами. У мене за вересень місяць зв'язалося дві пари шкарпеток, шкарпеткових виробів, можна так сказати, тому що одні шкарпетки чоловічі, а другі я зв'язала собі гольфи. Ну, почнемо з чоловічих шкарпетків. Це ось такі чудові, тепленькі, такі вони доволі товстенькі шкарпетки. Я в'язала їх з міксу двох пряж. Перша пряжа – це така темненька, і вони вийшли такі трішки меланжеві. Це напівшерсть. Розпущена пряжа була, тому що замовниця попросила, щоб ціна шкарпеток була максимально бюджетною. І я з нею обговорила це питання, говорю, якщо я тобі зв'яжу з розпущеної пряжі і не буду за пряжу брати коштів, чи їй підходить. Їй повністю підійшло все. Тому ось так ми вирішили. Інша пряжа – це пряжа, в складі якій є мохер і поліамід. От якраз мені здається, що в склад поліаміду дозволить цим шкарпеткам трішечки довше поноситися. Основне призначення таких чоловічих шкарпеток – це для того, щоб гріли ніжки, коли людина буде ходити по хаті. Це для дому шкарпетки, і в'язала я для тата своєї подруги. Так, шкарпетки зв'язані на сорок третій, сорок четвертий розмір. Розмір. У мене трішки завеликий блокатор, тому п'яточка, бачите, де починається, тому що в мене блокатори сорок чотири сорок п'ять.
В'язала я дуже зручним способом, я спробувала цей спосіб один раз і навіть зняла на нього майстер-клас на ці чоловічі шкарпетки, він мені безмежно сподобався. Це спосіб, коли ми шкарпетку в'яжемо резиночкою два на два і в'яжемо п'яточку підкову, де також п'яточку вив'язуємо стінку п'яточки резиночкою два на два, а потім уже на підошві ми переходимо на лицеву гладь, резиночку вже залишаємо тільки по основній частині стопи, ну тобто по верхній частині стопи. У мене тут е, стрічкове закриття голочкою, тобто все стандартно, все дуже просто і дуже легко. Подобається мені останнім часом саме таке вив'язування шкарпетки. Ось шкарпетка без блокатора вам можу показати. Ще, звичайно, я чомусь не поховала кінчики, але я, ну, перед тим, як віддати шкарпетки, я обов'язково цим займуся. От, ось такі шкарпетки вийшли, дуже класні, вони важать, зараз вам, дівчатка, скажу, скільки вони важать, тому що я записати записала, але забулася, сто двадцять сім грамів. Вони важать сто двадцять сім грамів, тобто такі товстенькі, гарненькі, і в'язала я їх на четвірочці, на, на шкарпеткових шпицях четвірочка. Так, це моя е, перша готова робота. По часу вона, звичайно, друга, але я показую вам її першою. І е, мої гольфи, якими я безмежно, дівчатка, задоволена. Я надіюсь, що я вам вміщу їх у кадр, але в кінці відео я обов'язково вам поставлю фотографії цих гольфів на ніжці, і я маю надію, що ви тоді можете детальніше розгледіти, як вони виглядають. В'язала я їх з пряжі на кобоху, це класичний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це турецька пряжа, у сто грамах чотириста метрів. Колір у мене вісімдесят два чотириста сорок три, і це, як то кажуть, серія Rainbow, веселка. І дійсно, якщо подивитися на гольфи, то кольори, які йдуть по шкарпетці, вони відтворюють кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, фіолетовий. Ну, одним словом, бачите? В'язала я ці гольфи від мисочка, набирала методом Джуді. У мене на цих гольфах п'ятдесят шість петель, у мене вузька ніжка. В'язала на шпицях два з половиною тріо.
От китайські. І щоб мені не дуже сумно було в'язати чисто лицевою гладдю, я пустила по одній частинці кожного гольфа ось таку косичку. І вона, знаєте, прекрасно вписалася, мені здається, в цей візеруночок. І, ну, одним словом, мені дуже подобається, і я дуже задоволена, що все-таки прийняла рішення використати цю косу. Нічого складного в цих гольфах немає, лицева гладь, п'яточка у мене бумеранг, п'яточка бумеранг найкраще сідає на мою ніжку. У мене невисокий підйом, у мене худенька ніжка і п'ятка бумеранг ну, мені підходить, наприклад, найкраще. Я пробувала вже різні види п'яток, і стронг, і бабусину, і шустру, і бумеранг, і підкову. Ще п'ятку помідорку не в'язала, <laughs> треба колись зв'язати. От, і вона мені от бумеранг сідає найкраще. Далі я в'язала по прямій чисто лицевою гладдю, по верхній частині я зробила трішечки прибавочок, де ніжка розширяється, і закінчила я своє в'язання резиночкою один на один з хрещеною. І закрила еластичним способом, це коли ми закриваємо з накидом. Так, і я вив'язала повністю, дівчатка, увесь моточок пряжі на ці шкарпеточки, на ці гольфики. І по довжині, давайте я вам скажу, від п'яточки до верхньої частини вони мають сорок сім сантиметрів. Вони мені дістають повністю коліна. Якби було ще, напевно, грам двадцять, то вийшли би повноцінні гольфи, такі, знаєте, за коліно, коли можна отак зверху завернути, і так цей відворотик буде лягати на колінце, було б, звичайно, дуже класно. І <clears throat> я собі подумаю над тим, щоб зв'язати однотонні гольфи, взяти, наприклад, три п'ятдесятиграмових моточки якоїсь пряжі однотонної або однакової, і зв'язати собі такі повноцінні гольфи. Але і цими гольфами я безмежно задоволена. Вони зв'язані на тридцять восьмий мій розмір, прекрасно сідають по ніжці, тобто тут я повністю вгадала і по стопі, і скрізь, от кому цікаво, двадцять три сантиметри вони по стопі. От. Але вони трішки, бачите, тягнуться. Так, стосовно мого, моє, мого враження від пряжі. Ви знаєте, пряжа мені сподобалася.
Я очікувала значно гіршого від торгової марки Нако. Читала дуже багато там відгуків, що Alize кращі і тому інше. Ну, я не можу тут сказати, що вони кращі чи гірші, маю чуть-чуть таку колкість. Порівняно з Alize пряжа Нако трішки жорсткіша, але б я не сказала, що критично. Тобто цілком достойна пряжа і для шкарпеток підходить прекрасно. Єдине, що так, вона дорожча, от саме ця серія, вона дорожча від Alize. І, ви знаєте, хотіла прикупити один моточок ще собі, подивилася на ціну, вона мені трішки закусалася. Я знаю, що ціни на пряжу зараз достатньо великі. І я передумала, <laughs> вирішила, що шкарпеткової пряжі в мене поки що достатньо, тому трішки обійдуся. Можливо, на якесь свято собі, в якийсь подарунок прикуплю, але поки що я дуже хотіла спробувати цю пряжу, дуже хотіла зв'язати собі саме такі гольфи. Я купила моточок, я зв'язала і я задоволена. Ось такі мої результати вересня місяця. Я знаю, дівчатка, що це дуже мало, що дівчатка в'яжуть дуже багато шкарпеток, особливо зараз, в передчутті осені, в передчутті зими. Не знаю, я просто дуже багато часу зараз саме в шкарпетковому плані трачу на опис, я створюю опис на шкарпетки, і я там від, буду відв'язувати декілька пар шкарпеток, тому якось трошки е, відволікаюся від основного завдання просто в'язати шкарпетки, але я маю надію, що взимку ми це все наздоженемо. У нас є ще жовтень, у нас ще є грудень, лют, е, а листопад пропустила, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Я думаю, що ще ми нав'яжемо шкарпеток. От, на наступний місяць планую обов'язково зв'язати ще хоча б пару для Зе Се У і віддати ці шкарпетки. І планую вже, можливо, вам показати хоча б пару шкарпеток, які я в'яжу для створення опису. От. Я думаю, що я їх завершу. Ну, ось такі мої результати, плани вам розказала. Зараз я обов'язково вам ставлю фотографії гольфиків. Я маю надію, що ви помилуєтеся і вам сподобається. Якщо сподобається, пишіть мені в коментарях. Якщо не сподобалося, також пишіть мені в коментарях. Мені дуже цікаво спілкуватися з вами. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ви не повірите, як я чекаю коментарів, я завжди виділяю собі такий невеличкий моментик часу, коли мене ніхто не чіпає, я всі коментарі перечитую, я відповідаю, можливо, не зразу, за що прошу вибачення, але Мені потрібно, щоб мені в цей момент ніхто не заважав, щоб я вдумливо все прочитала. Ну, як вчителька, що ж тут зробиш? Одним словом, я надіюся, любі мої глядачі, на зворотню реакцію від вас, безмежно її чекаю. Чекаю ваших підписок, якщо ви ще цього не зробили. І буду дуже рада бачити вас у себе на каналі на моїх наступних відео. Вони обов'язково будуть. До зустрічі, любі мої! Бережіть себе, утепляйте себе. І нехай у нас поскоріше усе буде добре. Па-па-па-па!